Мама, хочу котика. Отже, збираємо стартовий набір для кошенятки. Що ж потрібно? Миски, в ідеалі не менше двох, для їжі та для води. Найбезпечніші керамічні. Корм. Спочатку обов'язково поцікавтеся у заводчика або ветлікаря. Переконайтеся, що на упаковці є маркування для кошенят. Лоточок та наповнювач плюс лопатка. Бортики мають бути такої висоти, щоб кошенятко могло через них перелізти. Нагадуємо, що силікагелєвий наповнювач заборонений для кошенят. Кігтеточка, драпак, щоб уникнути тотальних руйнувань меблів. Іграшки. Як і будь-яка дитина, кошеня ростиме здоровим, веселим і допитливим, якщо у нього є улюблені іграшки. Переноска необхідна для різних поїздок, наприклад, до ветлікарні. Предмети догляду. Людські шампуні та зубні пасти категорично не підходять для тварин, тому важливо придбати спеціалізовані засоби. Сюди також відносимо пуходерки, кігтерізи та пелюшки, препарати для виведення шерсті зі шлунка, а також вітаміни для здорового росту. Сподіваємося, що наш список допоможе вам заощадити час і швидко придбати все необхідне. А придбати можна у нашому інстаграм. Запрошуємо на центральну вет.